Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другий рік на стадіоні імені Валерія Лобановського у Києві Рівенський Верес у себе номінально вдома. Команда приймає київське Динамо. Мірча Луческу один нуль. Динамо Київ перемагає. Переможний м'яч на двадцять сьомій хвилині забив Віктор Циганков з передачі Владислава Ваната. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Рівенський Верес чотири два три один стартова розстановка у рівнян. Тут в воротах пара центральних захисників Вовченко, Мірошник, Пасіч, Кагун по флангах, Кучеров, Кльоц опорні півзахисники, Лебеденко атакувальний півзахисник, Шарай, Дахновський по флангах та Гайдучик у нападі. Це стартова розстановка рівенського Вереса. Динамо Київ, головний тренер команди Мірча Луческу, чотири два три один стартова розстановка киян. Жора Бущан в воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Попов, Тимчик, Дубінчак по флангах, опорні півзахисники Сидорчук, Шепелєв, Віталій Буяльський, атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Лонвейк по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Друзі, тепер давайте про сам футбол говорити, який відбувався двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року на стадіоні імені Валерія Лобановського. Динамо Київ заволоділа команда з Києва ініціативою, більше володіла м'ячем Динамо Київ, але при цьому ж таки за моментами, в принципі, моментів було дуже мало у першому таймі, дуже багато, знаєте, було якоїсь боротьби. Ось, там, знаєте, ось якщо брати статистику першого тайму, то три три по ударах по воротах, два один з ударами в площину буде перевага у Вереса, і шістдесят чотири на тридцять шість в володінні м'ячем перевага буде київського Динамо. Ну і за кутовими шість три буде перевага київського Динамо. Але кияни таки знайшли свій шанс на двадцять сьомій хвилині матчу. Владислав Ванат розогнав дуже хорошу атаку, передачу на Віктора Циганкова, той з метра двадцяти трьох прицілюється, пробиває з лівої ноги в дальній кут, гол! Забиває Віктор Циганков, двадцять сьома хвилина матчу. один нуль стає рахунок, Динамо Київ забиває гол, Владислав Ванат, друзі, я би виділяв би тут би Владислава.
Поборовся, виграв боротьбу, віддав передачу на Віктора Циганкова, і той з лівої ноги наніс шикарний обвідний удар в дальній кут. Шикарний гол, ідеальне виконання в дальній кут. І один нуль Динамо Київ на двадцять сьомій хвилині матчу команда з Києва повела в рахунку. Після того, як рахунок став один нуль, глобально нічого не зміниться. Динамо володіє м'ячем, Верес там під кінець першого тайму якісь непогані атаки пройшли, але кияни, друзі, надійно відзахищалися. Перший тайм завершився, рахунок один нуль. Динамо Київ перемагає. І, до речі, у київського Динамо на другий тайм вийде Караваєв, Олександр Караваєв, Денис Гармаш, Андрієвський та Артем Бєсєдін. Курко, Шестаков, Сергійчук вийдуть у Вереса. А у другому таймі Динамо Київ додало. Ось якщо у першому таймі там по ударах було три три, то в принципі, да, володіння м'ячем не змінилось, там шістдесят три на тридцять сім буде володіння м'ячем у другому таймі на користь київського Динамо. Але при цьому ж таки, друзі, ударів по воротах буде дуже багато, буде ударів по воротах у Динамо Київ, там дев'ять один буде за ударами по воротах, за другий таймі два нуль за ударами в площину. Плюс за кутовим буде вісім два перевага київського Динамо. Тобто у другому таймі кияни повністю переграли Верес. Хоча на шістдесят другій хвилині матчу рівнян був якраз той цей єдиний удар, і момент був непоганий. Атака пройшла по правому флангу, подача, удар Дахновського, і повз ворота пробиває Дахновський, але це було близько. Друзі, це було дуже близько до гола, але рівняни не забили. У Динамо Київ при цьому ж таки пригадується пара моментів було у Дениса Гармаша, ось пригадується його удар повз ворота. Хороші були моменти у Віталія Буяльського. Ну а реальний шанс був забити саме у Дениса Гармаша, якщо не помиляюсь, це була вісімдесят перша хвилина. Віктор Циганков виконує шикарний розрізний пас. Денис Гармаш, вихід один на один, удар! І не забиває Денис Гармаш. Чистий вихід не вдається реалізувати Денису Гармашу. Які моменти були у київського Динамо у другому таймі? Суддя в кінці кінців дає фінальний свисток. Динамо Київ двадцять першого листопада двадцять другого року перемагає Верес на стадіоні у Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Гол Віктора Циганкова. Шикарний м'яч. Владислав Ванат віддав передачу на Віктора Циганкова, і той з лівої ноги з метра двадцяти трьох виконує шикарний обвідний удар у дальній кут і приносить киянам перемогу. Статистика окремо другого тайму вже казав, тридцять сім шістдесят три володіння м'ячем, один дев'ять по ударах по воротах, дев'ять ударів у Динамо, два в площину, за кутовими вісім два також перевага київського Динамо. Тобто у другому таймі Динамо Київ прям дуже багато ударів було у київського Динамо. Тобто якщо перший тайм він такий ще плюс-мінус був рівний, хоч кияни були більш на м'ячі, Ну, у другому таймі кияні повністю переграли Верес, і рахунок нуль два і справді був прям дуже близький, але, але київському Динамо при цьому ж таки, навіть незважаючи на таку, да, кількість хороших, причому ж таки моментів, забити так і не вдалося. Але, в принципі, гол Віктора Циганкова киянам приніс тоді три очки, кияни перемогли. Якщо, друзі, беремо підсумкову статистику, володіння шістдесят чотири тридцять шість, перевага Динамо Київ, удари по воротах дванадцять чотири, три два за ударами в площину, чотирнадцять п'ять за кутовими. Кутових чотирнадцять, кутових, да, ну чотирнадцять стандарт, ну да, кутових, <laughs> чотирнадцять разів кияни подали кутовий. Трішки, друзі, збився, вибачайте. тринадцять п'ять за кутовими, дванадцять чотири за ударами по воротах, три два за ударами в площину воріт, володіння м'ячем шістдесят чотири на тридцять шість. То бачимо по статистиці, да, Динамо Київ Мірчі Луческу переграє а Рівенський Верес е- Вірта. І знов таки, да, перший тайм, три три по ударах, два один за ударами в площину, навіть перевага Вереса, володіння тридцять шість на шістдесят чотири. Але Динамо Київ забиває. Віктор Циганков наносить шикарний обвідний удар в дальній кут, і цей гол стає переможним. Хоча у другому таймі кияні домінували дев'ять один по ударах, два нуль за ударами в площину. Кияни були прям дуже близькими до другого забитого м'яча. Взагалі другий тайм і справді був прям дуже сильний у виконанні київської команди. Але Верес, хоч і команда, знаєте, програла Юрія Вірта, да? Тут діло, в принципі, показала також непоганий футбол. В принципі, цей момент був у Дахновського на шістдесят другій хвилині матчу після подачі з правого фланга. Але Вересу так і не вдалося забити. Так і не вдалося рівнянам відігратися. Ось. Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другий рік, матч чемпіонату України, сезон двадцять два двадцять три, стадіон імені Валерія Лобановського, Верес Динамо Київ, один нуль Динамо Київ перемагає, гол Віктора Циганкова у двадцять сьомій хвилині приніс киянам перемогу. Друзі, побажаємо рівненському Вересу всього самого найкращого, київському Динамо побажаємо також добра. Вам, друзі, знаєте, від щирого серця також би, знаєте, хотів бажати тільки всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Будьте щасливими людьми, друзі. Бажаю вам тільки добра, тільки щастя. Усім, друзі, до побачення. Усім до нових зустрічей. Пока.